Мене звати Рустем Скибін, я художник-кераміст. Men qırımtatarım, Vetan Qırım. Я из многонациональной семьи. Папа у меня наполовину украинец, наполовину швейцарец, мама крымская татарка. С самого детства я занимаюсь прикладным, резьба по дереву, там, ну, все, что можно сделать руками. И это меня направило уже в профессию. Первый раз сел за круг, сравнил это с отношениями, наверное, с женщинами. Что ты не можешь надавить, но и ты не можешь ослабить. И вот эта золотая середина, она по отношению к глине. Чуть передавила, она выскочила, она неуправляемая. Не додавила, она делает все, что хочет. В двухтысячном году я впервые представил на выставке первые свои работы. Стиль называется «Куру и сар». В переводе с крымско-татарского «сухая преграда» или «перегородка». И я понимаю, что я как носитель должен это передать дальше. Когда переехал в две тысячи четырнадцатом году в Киев, не имея квартиры, ничего, только один автомобиль, я чувствовал себя в авто как дома. Скучаю по украинскому Крыму до две тысячи четырнадцатого года, тот, который был. Потому что я выезжаю в Крым, я вижу его сейчас, и он не вызывает радости. Після початку повномасштабної війни в Україні моє життя змінилося. Думок виїхати з Києву, ну, мене не було. Я потрібен тут. Перший тиждень війни я зрозумів, що сидіти і там патрулювати, ну, свій район – це недостатньо. Займався евакуацією. Ти не знаєш, скільки людей буде, але я, ну, намагався одразу писати, що машина маленька, тому багато не зможу забрати. Але приходилось, наприклад, сім'я була, четверо дітей, сумки, рюкзачки і кошечка. У Києві було дуже так жутковато, тому що не працювали світлофори, машин майже не було.
У мене були, ну, такі невеликі збереження, які я там хотів направити <laughs> в друге. А, і купив за допомогою мого друга Ірфана Кудусова, який також доклав трохи грошей, два буса. Ми їх передали бригаді, яка зараз знаходиться на нулі і працює. Коли в Києві вже було спокійніше, я почав працювати над декількома проєктами, які освітлюють цю війну. Це такий інформаційний фронт. Перший проєкт – це серія постерів, це города України, які оказалися в окупації. Я роблю все це на комп'ютері завдяки різним програмам в виді колажу, векторної графіки, використанням фотографій. Це історія моїх друзів, які виїжджали із міста. Це зруйнований міст і люди, які тримаються один одного і допомагають друг другу. Я бачив на блокпостах освітлення від їжаків, і я це передав сюди, і ці мішки, які в даному випадку символізують Дніпр. Гордість за цю страну, за цей народ. І для мене це честь бути, ну, частиною народу. Кримськотатарська є невід'ємною складовою української культури. Тому українська і кримськотатарська для мене це як єдине ціле. В цьому постері я зобразив дерево, яке символізує наше життя, нашу впевненість в тому, що все буде добре після нашої перемоги. В цьому спротиві інформаційному дуже багато інструментів, <laughs> які можуть бути використовані. Прийшла ідея зробити музей трофеїв цієї війни, які здобули наші воїни. Місце для музею ми вибрали дуже символічно – це туалет. Всі трофеї були передані нашими друзями з фронту. Тепер ми всі знаємо, як подякувати цьому путлеру.
Після нашої перемоги я повернуся в Крим, щоб зустрічати своїх друзів, українців, і будемо святкувати цю перемогу.